Всім привіт! Ви на каналі Знову Розпускай, і з вами я, Анастасія. І як я і обіцяла вам в своєму минулому відео, сьогодні я вам покажу свої знахідки, в'язані знахідки в магазині Primark. Але зараз буде, як завжди, невеличка передісторія. Якщо вам вона не цікава, ви можете перемотати це відео. Я зробила тут тайм-коди, згідно якими ви можете знайти той розділ відео, який вас цікавить. Я, як завжди, прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар, подивитися відео, і я думаю, що вам знайдеться, що написати в коментарях. А для тих, хто все ж таки любить в'язати під моє бубоніння, я вам розкажу передісторію. Справа в тому, що, як вже багато хто знає з моїх підписників, я проживаю в Німеччині. І саме на півночі Німеччини. І в нас літо почалося з дощів. Дощі йшли 10 днів поспіль, і ось вчора тільки був перший <laughs> сонячний день і за все літо. І сьогодні також вже, я так думаю, циклон дощів пройшов, принаймні так обіцяє і прогноз погоди. І загалом в нас йшли дощі, і ще й такі затяжні, або ж короткочасні, сильні, які все намочать, і потім нікуди не підеш, тому що скрізь калюжі, майданчики ігрові всі мокрі, діти мокрі, і навіть резиняки не рятують ситуацію. І ось в один з таких днів ми з моєю подругою вирішили поїхати в торговий центр, аби діти там погуляли, тому що на вулиці немає де, і вирішили також побігати по магазинам, і тому я і сказала, що ми будемо скоро їхати в магазин, і я вам зніму обов'язково всі в'язані речі, які я знайду саме в магазині Primark, тому що ми цілеспрямовано прямували саме в цей магазин, тому що там адекватні ціни, ось, і вибір речей достатньо великий асортимент. І ось настав цей день Х, ми встаємо і бачимо, що дощу немає. І ми вирішили, що якщо немає дощу, то ми можемо поїхати на полуничну ферму. Ми дуже давно хотіли вже туди поїхати. У Німеччині є такі полуничні ферми, це просто поле, де росте полуниця, і ти туди приходиш, можеш, звісно, поїсти, але не в таких великих масштабах, просто там багато сортів, і ти можеш спробувати, чи цей сорт підходить тобі, чи ні. І, звісно, набрати полуницю з собою за демократичною ціною, 5,90 євро за кілограм, 6 євро.
Але це ж, ну, з поля, свіжа, ароматна вона, це, ну, не така, як в магазині, таку в магазині не купиш. І ось ми вирішили туди поїхати. Моя подруга з чоловіком поїхали на машині, в них невелика машина, а ми вирішили поїхати на велосипеді, тому що ми б всі в машину не влізли. У нас є два велосипеди, в одному з велосипедів позаду є автокрісло для дитини. Ось ви можете бачити на екрані, як це виглядає. Ми приїхали туди на велосипеді. Там на полі ось можна взяти таку корзиночку, куди можна складати свою полуничку. Наші діти поїли полуниці, ми трошечки пару штучечок поїли, взяли додому кошечок з полуницею. Там взагалі дуже багато видів полуниць, от прям дуже, я пару зняла на камеру. І ще там величезні поля, дуже гарно все культурно, так би мовити, немає цієї багнюки, тому що між рядами лежить тирса. Але так як дощі, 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 то полуниця була трохи водянистою, як на мене. Але, ну, дуже смачна, ароматна, всім дуже сподобалась. Моя дитина взагалі не їсть полуницю, от взагалі від слова зовсім. Але він побачив, що його друг, син моєї подруги, наминає полуницю, і він думає, мені треба теж. І він нарешті поїв трохи полуниці, я була дуже задоволена, я, в принципі, для цього їхала. Взагалі, я вважаю, що це дуже крута практика таких полуничних ферм, де можна приїхати, самостійно зібрати і оплатити те, що ти зібрав, покуштувати, тому що, ну, кожен не любить на свій смак. Комусь потрібно солодша полуниця, комусь потрібно більш кисліша. І для дітей це взагалі дуже класно, тому що, ну, наприклад, в Україні у нас і дача була, і діти знають, що таке там корови, кури, там, да, це, ну, це для нас норма. Тут трошки по-інакшому, тут для корови це в ферму треба поїхати, і вау, корова, типу, ого, це не те, що в нас там на полі ходять, тільки обходь міни, які роблять корови. Тут по-інакшому. І, ну, моя, наприклад, дитина, ми були вже на дачі, коли йому було рік, але він, ну, не запам'ятав, там, що таке полуниця, що таке там огород в рік. Там, я думаю, що він і зараз на наступний рік не запам'ятає, що я його сюди возила. Але в моменті ці яскраві враження, вони непередаваємі просто. Моїй дитині дуже сподобалося, вони там разом бігали, гралися, просто з грядок ту полуницю брали. Ну, вона була брудна, але нічого, це ж дитинство, ну, один раз можна. І прям їли, ну, я вважаю, що це прям дуже класний такий крутий досвід.
Але в нас в країні я не впевнена, щоб це прижилося, тому що, знову ж таки, багато в кого є село, дача, і можна і там це все зробити. І приїхали додому, і до чого я це все взагалі вам розказую і показую? <laughs> Ну, по-перше, просто для цікавості, можливо, комусь буде цікаво, такий контент з Німеччини, щось таке цікаве, де ми були. Якщо так, то напишіть про це в коментарях, якщо ні, то більше не будемо вставляти ці нарізки. А по-друге, що вихід відео затягнувся, тому що ми мали їхати в магазин раніше набагато, але із-за того, що ми поїхали на поле, то випуск відео затягнувся, так би мовити. Після того, як ми поїхали в магазин, і я все ж таки зняла для вас в'язані речі, відбувся обстріл Києва, і взагалі не було бажання нічого знімати, тому що дрони попали в сусідній будинок від того, де ми жили. От прям в сусідній, це вже не вперше, коли наш житловий комплекс постраждав від цієї просто жахливої війни. Саме тому ми і переїхали. Ми приїхали 2 роки, як йшла війна, ми були там, і потім вже просто стало нестерпно. І знову шахеди потрапили в сусідній будинок прямо напроти нас, який стоїть з нашою квартирою. Слава Богу, все добре, тому що вікна виходили на інший бік. Але якось, знаєте, не було настрою знімати щось, редагувати, якось, ну, зараз згадую, і також настрою, якщо чесно, немає. Але я сподіваюся, що це рано чи пізно закінчиться. І взагалі не будемо про політику, у нас такий канал про хобі, про в'язання, тому це така ремарка, чому так довго затрималося відео. Ось ці два фактори, що погода трошечки покращилась, і ми поїхали на полуничну ферму, а потім сталася така жахлива трагедія, і також треба було зібрати трохи сили для того, аби зняти якийсь більш-менш розважальний контент. Але це все була передісторія. Все ж таки в магазин ми поїхали трохи пізніше, тому і відео виходить трохи пізніше. І ось зараз я вам покажу, що саме я знайшла в магазині Primark із в'язаних речей. А я вам кажу, як завжди, беріть спиці, гачок, якщо ви ще їх не взяли. Наливайте чайок, якщо ви ще його не налили.
І нумо дивитись.
Зразу прошу вибачення за те, що я знімала не горизонтально, а вертикально. Це псує картинку, я це розумію, але це була моя перша зйомка в людному місці, в торгівельному центрі, і, можливо, я трошечки розгубилася, чи не знаю, що відбулося в той момент. Проте, я думаю, що на перший раз ви мені пробачите, і в наступний раз я вже буду знімати нормально. Почнемо ми з ось такого комплекту з майки та спідниці. Зв'язані вони з бабусиних квадратів, вартість майки 18 євро, вартість спідниці 22 євро. Разом це непоганий комплект, можна такий зв'язати спокійно вдома, просто з бабусиних квадратів. Юбка, до речі, дуже довга, тому в'язати прийдеться довго. Але виглядати це буде, я думаю, дуже-дуже-дуже гарно. Далі я знайшла ось таку блузу, майку, вона на гудзиках. Також тут є вставки бабусиних квадратів, а є тканинні вставки, але тканинні вставки можна пров'язати лицьовою гладдю або ж стовпчиками і розбавити стовпчики бабусиними квадратами. Далі у нас ось така футболка, дуже схожа на рясу мені. Її вартість складає 18 євро. Зв'язати таку можна стовпчиками з накидом, а ось точно така сама майка. Є футболка, є майка, ціна однакова. Просто стовпчики. Далі в нас іде ось таке поло, дуже-дуже-дуже гарне. 18 євро. Також можна зв'язати гачком стовпчиками з накидом. Ось тут детально можна подивитися. І обв'язати чорною ниткою або іншою, якщо в'язати іншим кольором. Червона маєчка, також контрастна, також з бабусиних квадратів і також за 18 євро. Дуже схожа на першу, яку ми з вами бачили в цьому відео. Далі в нас ось така майка, вона мені дуже сподобалася, комбінуються тут різні візерунки і знизу йде стрічка. Зверніть увагу на цю модель, тому що вона мега гарна. Зверху можна зв'язати стовпчики з накидом, а знизу сітку. Ось такі шорти, також, я думаю, стовпчиками з накидом зв'язані, і вони чудово підійдуть під те поло, що я показувала перед цим. Дуже гарно вони виглядають, мені сподобалися. Є, до речі, різні розміри, приємні вони на дотик, і їх ціна складає, зараз подивимося, 18 євро. Все по 18 у нас зв'язане. Також зверніть увагу, дуже гарно. Далі в нас ось така теж сорочка поло з коротким рукавом за 16 євро. І є ось така зігзагами зроблена жилетка, також на гудзиках. Дуже гарний тут візерунок і підбір кольорів. Ціна в нас тут не написана була, але я потім знайшла цінник, вона вартує також 18 євро. <laughs> Чомусь всі в Primark поставив такі ціни по 18 євро. Чорно-білі в нас такі моделі. Далі светр. Це з нитки меланж зв'язана. Ну, навіть можна сказати, не светр, а кардиган, тому що спереду є гудзики. Такий можна зв'язати спицями. Я думаю, що він дуже прикольно виглядає. Також 18 євро. Ось така мила розлітаєчка, дуже, до речі, схожа, філейним в'язанням зв'язана під філейний стиль. І збоку в нас знову стрічка. Дуже модно поєднувати стрічку з в'язаними речима. Ціна 16 євро. Є також укорочений кардиган. Можна сказати, що це просто в'язані рукава, тому що він дуже, дуже і дуже короткий. Таке зв'язати можна спицями, принаймні дуже схожий. І його ціна всього 13 євро. Далі ми бачимо ось таку рожеву майку, дуже схожу ми бачили в журналі Лана Гроса, 14 євро вартує. І також така сама, тільки жовтого кольору. Зв'язати це все можна спицями і обробити основний візерунок резинкою, і резинкою зв'язати шлейки. Кардиган і зверху нашито, точніше вишито квіти і дуже широка резинка знизу. Ціна в нас складає 18 євро, також дуже гарна модель. Кофтиночки, які зв'язані з квітів. Прикольно зроблено, це також можна зв'язати гачком, просто в'яжете квіти і з'єднуєте їх вже довільним способом, як вам буде зручно. Ціна також складає 18 євро. Є такі блакитні квіточки, а є рожеві, як ми можемо побачити на відео. Рукава тут довгі і горловина також оброблена резинкою. Вони не є на застібках, вони просто йдуть суцільним полотном, як светр. Ось тут поближче можна подивитися, який гарний в нас візеруночок.
Кардиганчик також можна зв'язати спицями. Дірчатий, цілком підходить на літо, також рукава довгі, і на рукавах зверніть, який гарний орнамент знизу, дуже прикольно виглядає. 16 євро. Такий самий є в рожевому кольорі і в жовтому кольорі. Дуже схожі кольори. І такий самий ми бачили майку зв'язану таким кольором, якщо пам'ятаєте. Я думаю, якщо взяти ту майку і зверху вдягти кардиган цей, то буде мега гарно, от прям мега. Також у нас коло. Пам'ятаєте, ми обговорювали, що вже квадрати виходять з моди, а в моду заходять такі кола. І ось це один з прикладів того, як міг би бути бабусиний квадрат, а став коло. Також квітчаста рубашечка, така жилетка, вибачте. І мені дуже подобається колір гірчичний. Позаду в нас просто йдуть стовпчики з накидом. Це тільки спереду такий візерунок. Іде ця кофточка на гудзиках. Колір просто шикарний, підійде під все. Майка дуже гарним орнаментом. Я знаю, що такий орнамент можна зв'язати гачком. По акції ця майка вартує 7 євро і дуже гарна обробка рукавів, ніби під мереживо. Низ також у нас іде зігзагом. Я бачила, дуже багато таких в'яжуть гачком. Це в нас топ. Мені подобається знову ж таки колір, такий поєднання коралового з бежевим. І резинкою зв'язати можна шлейки. Придивіться до цієї моделі, тому що вона в'яжеться дуже швидко і дуже просто максимально. Це в нас знову жилетка, ось таким візерунком, можна зв'язати спицями і резинкою знизу. Також тут наявні китиці, вартість знову таки 16 євро. І під вишиванку, як мені здається, зроблене горловина, або вишиванки такі роблять. Знову ж таки топ, дуже схоже, як ми дивилися перед цим, просто тут він чорно-білий, чорно-білий має колір. Але такі топи, знову ж таки кажу, в'яжуться дуже-дуже-дуже просто і швидко. Просто вив'язуєте чашечку і йдете по колу полотном знизу. Це в нас топ з бабусиних квадратів. Вони майже однакові, зверху і знизу, і по центру такі дірчасті бабусині квадрати. Що мені тут сподобалося, що шлейка також зв'язана такими квітами, але не квадратами. Це в нас маєчка, можна зв'язати таку спицями. Дуже, до речі, гарний візерунок, це великий розмір, тому що менші розміри вже майже всі розібрали.
І тому підходить і не тільки на струнких дівчат. 14 євро, ось розмір XS, ось розмір XL. Також такий самий є в блакитному кольорі. І візерунок мега класний на літо. Така жилетка мені дуже нагадала фільми американські, тому що в американських фільмах, мені здається, в школу, в університети всі ходять в таких жилетках з косами. 16 євро. Зв'язати таку жилетку можна спицями. Є ось така емблема нашита. Поєднання кольорів рожево-білий і біло-зелений дуже вдалий, як на мене. Тому можна придивитися, взяти собі на увагу саме такі кольори: зелений і навіть не білий, а такий кремовий. Тут у нас знову ж таки з бабусиних квадратів іде топ, трошечки тут перекручена шлейка. Я розумію, що це машинна в'язка, і повторити один в один такий топ буде дуже важко, але поєднання кольорів мені дуже сподобалося. Ще в нас є ось такий в'язаний светр. Це зимня колекція, яка зараз іде по акції. Такий светр можна зв'язати спицями, і його вартість всього 10 євро. Але я знаю, що це розпродаж міжсезонний. Далі у нас ще один светр, також можна зв'язати спицями, але зробити якийсь інший малюнок посередині. Ну, якщо вам подобається Америка, можна, в принципі, і такий якось вишити або приклеїти якусь наліпку, але можна зробити без нього просто однотонний. Повертаємося до літньої колекції, і в нас ось такі сіточки, такі можна зв'язати спицями, можна зв'язати гачком, але я бачила ще такі, в'яжуть з макраме. Взагалі, в останній час я дуже хочу спробувати зв'язати щось саме з макраме, тому, можливо, скоро це і відбудеться.
Це була остання колекція на сьогодні.
І моделі ми з вами закінчуємо огляд в'язаних речей. Це все в'язане саме з одягу, що я знайшла в магазині Primark. Аксесуари, сумки я не розглядала, тому що я більше так по одягу веду свій блог. Але якщо цікаво вам саме сумки, капелюшки, напишіть про це в коментарях, і в наступному магазині ми з вами розглянемо абсолютно і одяг весь, і аксесуари. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також напишіть в коментарях, яка модель вам сподобалася найбільше із нашого сьогоднішнього випуску. І не забувайте, що скоро я вам буду розповідати про філейне в'язання, а також про бабусині квадрати. Тому ще буде багато попереду цікавого, і я з вами не прощаюся.